Жительница Курська Мілана спрашивает. «Здравствуйте, В Курске неспокойно. Каждый день объявляют режим опасности. У нас на заводской укритті подвалы находятся в неудовлетворительном состоянии. Что нам делать в случае опасности?» Денацифікація та демілітаризація України проходить за планом. Жителі Курської області почали жалітися на те, що у них в регіоні проблема із бомбосховищами. Щоб вирішити це питання, мэр Курська запропонував мешканцям самостійно привести до ладу бомбосховища, в яких вони ховають. Держава Российский народ Николы не кинет Имеет смысл дать несколько цифр По общему количеству у нас в городе Порядка Двух с половиной тысяч Объектов укрытия Естественно это большая работа По приведению в надлежащее состояние Для того чтобы было там Можно безопасно и достаточно удобно, комфортно находиться. Уважаемые жители, никто также не отменял и проведение субботников. И... Можна своїми силами навести порядок, якщо ваша управляюча компанія не справляється. Та, управляющая компанія в Кремлі дійсно не може впоратися. А місцева влада на ну, ось цих регіонів: Курськ, Брянськ, Білгородщина. Вона напевно настільки повірила Путіну, повірила в його казочки про безпеку та захищеність всієї Росії, що вирішила. Ну а нашо витрачати гроші на ці всі укриття? Можна ж купити новий будиночок в Дубаї. От навіть з погляду, хоча б якоїсь логіки, якщо країна помилка почала війну проти іншої країни, значить у них все там має бути настільки добре та готове до цієї війни, що подібних проблем не мало б існувати в принципі. Але Путін сподівався явно на те, що а раптом проканає 14-му році проканало окупувати Крим та частину Донбасу, проканало. Ну, то й зараз може проканає. Проканало ще й як жителі Курської області шукають бомбосховища. А на Білгородщині барин губернатор Гладков сказав своїм місцевим: ви ж політикою не цікавилися? Ну то тепер закупайтеся дровами та буржуйками. На що челять, покивала головою, та розійшлася цілями СВО всі задоволені? така, таке є. А так, якщо чесно, тож розуміємо, що зима нам може бути різною. и дрова готовим, и буржуйки готовим, и генераторы будем покупать. Поэтому, если есть возможность, и вы тоже самое готовите, поэтому этому знаете. Но всегда лучше готовиться к худшему. Готовиться к худшему – философия сучасной путинской России. А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать? Никак. Как открыть новые заводы? Как конкурировать з могучим западом. Божевілля та сказ у студії Соловйова набирають обертів, але на цей раз прибацнутий пропагандист пішов проти власного ж міністерства нападу. Умийний рот не розуміє, чому на Росії досі немає лазерної зброї, хоча гроші на неї виділялися, та розробки такі були презентовані. Лазерна зброя Шредінгера. Хватить уже ну невозможно на це смадрити yes. і хватить займатися профанацією. Невозможно также извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны быть. Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет. Одна із стран НАТО, що все, для боротьби з IPV дронами і прочим вони будуть використовувати лазерне оружі. Ми страна, которая, в принципі, нобільське получили отримали якраз за лазер. У нас это це где. А гарне питання: паралельно із цим обуренням вечірнього сміттєдзвона провели обшуки в заступника міністра оборони Російської Федерації, якого, нагадаю, звинувачують у завданні збитків розміром 1%. Крапка три мільярдів рублів. Змі російські казали, що він розкрадав гроші на постачанні сухпайків для російської армії. Так ось, під час обшуків були знайдені цікаві картини у цього персонажа, на яких фігурує Шойгу, як полководець, там є і Тимур Іванов і решта цієї кодли. Тож де ці мільярди російських рублів? Де лазерна зброя? Джедаї обурюється. У нас роботі ці були зроблені скільки років назад. Где это все? Где это все? Почему мы не думаем вперед? Калашников великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет. Все-таки, может быть, прогресс тоже существует? И да, разные модификации. Но может, это посмотрит на новые материалы. На нові можливості, нові підходи. А Шойгу й дивився на нові матеріали, на нові підходи, коли будував собі черговий маєток десь на території Росії. І взагалі цей фанерний генерал обіцяв Путіну не лише лазерну зброю, він же ж обіцяв ще й роботів, обіцяв танк армату обіцяв дрони передового класу. Але російські солдати їздять на буханках та на розконсервованій техніці. Ну ми страна великої науки. Ну давайте уже у житело Це до Путіна. Можливо, Росія, а точніше, СРСР, була країною, де були розумні вчені. А зараз Росія навіть свяхи сама виробляти не здатна. Які тут лазерні технології у нас гвозді імпортне, не буду називати страну. Догадайтесь трьох раз. Ми навіть гвозді самі не в стране, яка випускає столько металла. Вот это надо запретить. Yes. Импортный алкоголь. Вісна десь включить или везде? Mm -hmm. Вообще надо убрать. Mm -hmm. Одіозний російський депутат Мілунов каже, що на Росії треба заборонити весь імпортний алкоголь. Mm -hmm. На думку цього неадеквата ті, хто п'ють, наприклад, американські війська продають свою родину росіюшко. Тож час п'яться ці імпортні шмогдяк ці віскаги, коньяки. Все можно пить отечественное. Если тебя тянет на французское, значит проверься, что там с тобой не так. Что это у тебя там французские шансоны играют в голове, вместо того, чтобы наше отечественное пить. Вон и пьют французские вина. Вони купують італійські костюми. Вони купують швейцарські годинники. Вони їздять на німецьких машинах. Вони відпочивають у країнах НАТО та купують там будинки. Вони використовують американську техніку на своїх засіданнях. І навіть свій центр прийняття рішень. Вони підтирають європейським папером із втулкою, що змивається, бо нічого аттєчесвіного та якісного у них просто немає. А ви знаєте, з ними явно щось не так. Алкоголь это зло, алкоголь это яд. Но если уж ты не можешь устоять от этой страсти, по крайней мере, не предавай Родину. Сподеваемся, Медведев це почув. Летный спик from my heart и на Russian. Теперь уже докопались до шалфея і м'яти. Угу. То борщевик не ніугаждав, а тепер от за цю травку можна сісти на два года. А тепер інший бік цієї медалі. Одна російська дачниця почала цікавитися політикою та дізналася, що на Росії тепер заборонено вирощувати м'яту та шалфей. Це тепер можна просісти у в'язницю на два роки. Це напевно теж якась травичка з клятої Америки. Не інакше ну, все все, не угодила травка. все. Маки-то понятно, уж давно бабушки не выращивают, чтобы булочки сделать там. Ну, маку то да. А теперь уже и мята. До чего дойдет потом в следующий раз, а? Ну, это капец, товарищи. Выращивать скоро нельзя будет ничего. Ничего. Либо сорняк, либо эм, нар... либо еще какая-нибудь... Ну, вот вообще, да? <реграмма> я просто в шоке. Вот сидят там, В или день, там, і вот этот бред. Не дивно, для них то травичка не заборонена. Але виходить цікаво. Понад 20 років була на Росії стабільність, а тепер звичайні дачники почали розуміти, що там, на горі, в російському уряді, люди займаються не тим, чим треба. Буває ж так. Навірно, це ж бізнес, так? Да? и его запретят. Все запретят. Ничего нельзя будет. Все заасфальтировать и идти в аптеку, там, где химию тебе дадут. А химия приведет, соответственно, к новым заболеваниям. И вот этот вот бесконечный круг, чтобы бабло с тебя вытянуть. Ну или утилизировать это кому как. Что вы по потом поводу? Я думаю, що мір з ума і уже очно так. Що буде, что буде. Бачите, стало доходити, що сучасна Росія це суто бізнес-схема Путіна та його ОПГ. Для звичайних людей треба все заборонити. Все суто має бути або за гроші, або за спецдозволами від Кремля, які також треба купувати за гроші. Не здивуємося, якщо в найближчому майбутньому все так. І буде, адже на чому, на чому, а ось на тому, як нагріти своїх виборців на бабло, бункер не дійсно знається. А как я на куплю квартиру кадак на... лет, на я куплю квартиру. А ось ще одна людинка, яка зовсім не цікавилася політикою свого часу. Настільки не цікавилася, що зараз її дивує те, що вона не може купити собі квартиру в невеличкому російському місті, де здавалося б, ціни не мають бути захмарними. Але ні, при зарплаті в 20 тисяч рублів нерухомість у них в населеному пункті коштує від трьох мільйонів рублів. Девчина, нарешти включила логику, то калькулятор. Я живу в маленьком городе. Ебану, тут население, блядь, 350 тысяч. Типа, идут квартиры, б, однушка стоит 3 миллиона. Какие 3 миллиона? 3, 3 миллиона квартиров куда-нибудь еще, ебану, что ли? 3 миллиона. Б, и сколько мне нужно зарабатывать эти 3 миллиона? Сколько? Б, у нас средняя зарплата в Кургане, чтобы вы понимали. 20-30 тысяч. 20-30 тысяч. Какая б, квартира за 3 миллиона? Яка яка? Хє? Ва. Приховуючи те, що ця ціна явно за якусь халупу, зараз буде трохи математики. Давайте порахуємо за цю дівчину. Зарплата нехай 25 тисяч рублів. На оренду квартири нехай вона віддає 10 тисяч. Залишається 15. Нехай на 10 тисяч вона живе, а 5 тисяч щомісяця відкладає. В одному році 12 місяців. Тобто за рік дівчині вдається відкласти в районі 60 тисяч рублів. Три мільйони ділимо на 60 тисяч і отримуємо 50 років. Тобто, щоб купити квартиру в Кургані в сучасній путінській Росії, дівчині треба на це щонайменше 50 років. А враховуючи те, що все дешевше ти там не буде, бо диктатор все більше грошей з бюджету висмикує на терористичну війну, то всі 60 років. Все для народу, правда. А ко скольки годам я ее выплачу? И причем стоимость квартир растет, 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 растет. И стоимость аренды тоже растет, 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 растет. Как мы собираемся бороться с этой проблемой? Как? Что, что с этим дальше произойдет вообще? У нас квартиры, просто цены квартир взлетят до космоса, и вообще никто не сможет себе их позволить. Що буде та обічні темні зараз? Пояснимо, ви, росіяни, самі обрали собі Путіна. Багато хто його підтримує на болотах. Путін за понад 20 років правління набудував собі там бункерів, палаців, інших якихось маєтків по всій Росії. Чимало цього всього. І у цього народообраного приписа люстра в його апартготелі коштує. Як 15 квартир в Кургані, звідки гроші він на це все взяв? Питання риторичне, а народ це хаває і продовжить хавати, бо цар то гарний, просто бояри погані. Ми б сказали, що можуть бути якісь зміни в путінській Росії, можливо, сподіватися на якесь повстання русських, але це нація рабів Невеликовно. Це була програма Breaking Раша. З вас вподобайка та підписка на цей канал. А з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі.